Доброго дня.
Доброго.
Я слухаю вас.
Це ви до мене звернулись, да, тільки що?
Я привітався до вас.
Ага. Ну це ж звернення.
Ні, це привітання.
А привітання це не звернення? А що таке звернення?
А що, ви м- до- допитувати мене сюди приїхали? Що таке звернення?
Хочу з'ясувати, ви звертаєтесь до мене чи ні?
Ну, я... Відійдіть, верніться, будь ласка, за... Відійдіть, ви не заважаєте мені працювати.
А де ваш нагрудний знак? КАІ п'ятнадцять сорок два, а ваш?
Так точно.
КАІ нуль три п'ятдесят сім. Чого водія відпустили без протокола?
вісімдесят один кілометр.
Скільки?
вісімдесят один.
вісімдесят один? А як же ви його зупинили на вісімдесят один?
А що, не можна зупиняти?
А у вас візир похибку два кілометри має.
Так правильно. Зробив усне зауваження і водій уїхав.
Стаття двадцять друга передбачає Кодекс України про адміністративне правопорушення.
Так ви зупиняєте, щоб навіть якщо сімдесят, щоб попередження зробити?
Так точно, так точно. Ми попереджуємо, що потрібно їхати шістдесят кілометрів на годину.
Нічого собі, молодці. Машинку свою вам треба буде патрульну перепаркувати.
У зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що вона стоїть з порушенням пункту дванадцять три інструкції діяльності підрозділів Д П С Д І М В С.
А вона стоїть відповідно до правил дорожнього руху.
Ви чуєте, що я сказав?
Я чую,
Я про правила дорожнього руху зараз нічого не казав. Вона стоїть з порушенням пункту дванадцять три інструкції.
не порушую.
Ви хоч знаєте, що в тому пункті написано?
Я знаю.
Що?
Я вам не дос... Ви уповноважений орган мене перепитувати нормативну базу.
Я вас нормативну базу не перепитую.
Присіть, при... пред'явіть, будь ласка.
Я громадянин, який до вас звертається згідно закону України про звернення громадян.
Ну, я вам поясню. І що?
Подаю вам усне звернення як посадовій особі. Що ні?
Мій транспортний засіб стоїть з дотриманням всіх норм і стандартів.
Яких норм і стандартів?
Всіх, що вказані в інструкціях, в правилах дорожнього руху і в інших підвідомчих нормативно-правових актах.
Я вам не про норми і стандарти, а про інструкцію. Конкретний пункт вам кажу. Я вам поясню, що він порушує пункт дванадцять три інструкції діяльності підрозділів Д П С Д І М В С, яка затверджена наказом номер сто одинадцять.
Я вам пояснюю, що він не порушує пункту дванадцять три.
Що це за розумник такий? Зі Святошинського звіринця?
Ви виражайте, ви вибирайте вираження, будь ласка.
Вибираю. Для вас вибираю завжди.
Да.
Старший лейтенант міліції Залевський В'ячеслав Віталійович, старший інспектор Д П С ДАІ, дійсно до тридцять першого першого п'ятнадцятого. Щось ви не схожі тут на себе.
Не схожі?
Ня. Ну, фотографії не схожі.
Будь ласка.
Звідки?
Ось ви, я переношу, якщо мені, те, що в мене прилад не стаціонарний, а ви наглим чином затуляєте мені наглим чином.
Ну. Яким чином? Я наглим чином.
Да, ви наглим чином. Я переставляю, а ви підходите і закриваєте мені.
Ага. Так. Ну, а що мені забороняє отут стояти?
А ви що, я озброєний працівник міліції, якщо ви не звертаєте увагу.
От що мені забороняє? Я на... Ну і що? Діставайте зброю.
Да, маю право вам повідомити, відійдіть, будь ласка, на два метри від мене.
Не хочу я відходити.
Оскільки ви заважаєте виконувати мої безпосередні службові обов'язки, закриваєте
Яким чином?
Я нічого не закриваю, я ходжу по тротуару.
Технічний засіб, який не має можливості, який не має можливості фіксувати правила дорожнього порушення правил дорожнього руху.
Так, Залевський, пояснюю вам, що я знаходжусь на тротуарі в якості пішохода.
Поясніть, будь ласка. Ну.
Мені Конституція в тридцять третій статті гарантує свободу пересування. Я законно знаходжусь на території України. Тому я можу стояти тут, можу там, там, де хочете можу стояти.
Але ви заважаєте мені безпосередньо виконувати свої службові обов'язки.
Я вам, я що, вас за руку тримаю, кепку з вас знімаю чи що?
Да, ви заважаєте, ви заважаєте мені безпосередньо.
Ніяким чином я вам не заважаю.
Ви прямим чином мені заважаєте працювати.
Ви можете поставити отам фіксувати, можете поставити через сто метрів і контролювати ту саму аварійну небезпечну ділянку.
Можу. Так точно.
Ну, так чим я вам заважаю?
Ви заважаєте, мені закриваєте. Я вас прошу.
А ви мені дихати заважаєте. От мені біля вас смердить, от відійдіть від мене на сто метрів.
Ні. Ну, то можливо, відійдіть ви, якщо вам смердить. Я ж не підійшов, я ж не підійшов до вас і кажу, що від вас смердить, а ви підійшли, то відійдіть, якщо вам смердить.
Ні, ну так я те саме і вам можу сказати. Ну, ну а що, я не можу тут стояти чи що?
Ну так ви тут стійте, якщо вам тут подобається.
Ну так я от і стою.
Тільки не заважайте мені виконувати мої службові обов'язки.
А ви мені не заважаєте дихати.
Я вам не заважаю. Відійдіть, будь ласка.
Заважаєте. Так само, як і я вам. Я вам ніколи не заважав і ніколи не буду заважати.
Ну, чи не буду. Ви от зараз заважаєте. Зараз заважаєте.
І зараз не заважаю.
Зараз заважаєте.
Яким чином?
Перешкоджаєте.
Пишіть протокол на мене за перешкоджання.
За що?
Ну як? За перешкоджання службовій діяльності працівника внутрішніх справ.
Я вас в усній формі. Я вас в усній формі прошу, відійдіть, будь ласка.
Та в усній формі що ви мене просите?
Щоб ви відійшли.
Ви мені можете тільки пред'явити законну вимогу як працівник міліції. Прохання всі ваші, я вже казав, мені до сраки.
Я зрозумів вас. Алло. Я.
Залевський. Інструкція вам забороняє вести неслужбові розмови по телефону.
Хорошо, я Я веду виключно службові розмови.
Для службових розмов у вас є виключно рація, захищений засіб радіозв'язку.
Виключно. Виключно службові телефони. Виключно.
Мобільний телефон – це не для службових розмов.
Виключно службові телефони. Виключно службових цілях використовую.
Міняєте дислокацію, Залевський?
Ніякому випадку.
Тут будете продовжувати?
Будемо продовжувати
А що ж ви тут без візира будете робити, Залевський?
спостерігати за дорожнім рухом.
Пан Тищенко, доброго дня.
Доброго дня. Ще машина. Складай протокол. На водія складай протокол.
Я пасажир, цей пішохід, ви що, не бачите?
Машина чи?
Даний громадянин під'їхав на
Ні, складайте протокол.
Тищенко. Що, що стверджує? Ну я ж, а що, на кого я зараз, що, на водія схожий?
Звичайно, якщо вийшов не за керма, то вже якщо на вулицю, то пішов.
О, ну бачите, ви знаєте відмінність між водієм і пішоходом, да?
Да. Але порушення правил дорожнього руху ніхто не дозволяє.
Порушення правил дорожнього руху в чому полягає?
Розмітку бачите?
Ну і що?
Пішохідної.
Ну.
А чому ви зупинили?
Так це тротуар. Ви що, не бачите, що ми на тротуарі знаходимося?
Почитайте правила. Почитайте правила.
Добре, якщо у вас є докази, що є, є водій цього автомобіля, який здійснив порушення, є докази.
Є. Да. Е, ви, ви, ви хто такий взагалі? Що ви?
А ви хто такий?
Я заступник командира полку. Де...
Пред'явіть своє посвідчення.
Ну, будь ласка. Ви хто такий?
Ви своє посвідчення пред'явіть і далі будемо спілкуватися.
Я пред'явлю. Ну. Пред'явлю.
Підполковник міліції Тищенко Віктор Вікторович, заступник командира полку Д П С ДАІ, дійсно до дев'ятого восьмого шістнадцятого.
Далі.
Так, Тищенко, а я громадянин України.
Дуже добре. Поспілкувався?
А я не знаю, чого, з якою метою ви сюди прийшли.
Ви, я питаю, ви поспілкувались?
З ким?
З, зі мною чи з, з інспекторами? Ми з вами спілкуватися не бажаємо. Будь ласка.
Та ви бажати, я ж кажу, вдома будете там бажати, не бажати. Ви взагалі приїхали на цивільному автомобілі.
Це не ваші питання.
Номер, номер цього автомобіля закріплений за мотоциклом взагалі.
Це не ваші питання. Ну, ну.
Ну, і ви хочете мені розказати щось про закони?
Зверніться у, у медичний заклад, вам нададуть допомогу.
З якого приводу?
Ну, якщо ви бачите, що це номерний знак мотоцикла, то зверніться в лікарняний заклад.
А навіщо мені в лікарняний заклад?
Ну, він вам, він вам підскаже, як ви определяєте, який це номер.
Я оприділив раніше, я цю машину вже не вперше бачу.
То я вам кажу, як, як, звідки ви можете знати, якому на транспортному засобу належить?
А яка вам різниця, звідки я це знаю? Я це знаю, це факт.
Ну, так а що ви, що ви мені маячню кажете, мені маячню, щоб я її сприймав, да?
Я маячню кажу? Я кажу маячню?
Точно так?
Ви вважаєте, що я кажу маячню.
Да.
Ну, добре, ви інструкцію ж теж не читаєте, Тищенко.
А що там написано?
Але там написано, як з громадянами спілкуватись потрібно працівникам підрозділів Д П С.
Ну і що там написано?
Згідно закону України про звернення громадян, ви зобов'язані реагувати на мої звернення.
Медичний заклад. Не зобов'язаний. Не зобов'язаний.
Не зобов'язані?
В даному випадку не зобов'язаний. Бо ця розмова, вона напоминає мені глухого і німого.
Тищенко. Тищенко.
Ви, у вас є, по суті, у вас по суті є якісь питання до, до міліції?
Мені теж. Глухого і німого знаєте чого?
До міліції.
Тому що я людина грамотна, освічена, яка знає законодавство, а ви безграмотний підполковник.
Ой, господи.
От тому у нас і виходить розмова глухого з німим.
А, до, а що закінчив цей грамотна людина? Який вуз?
Вам ще розмір члена може сказати мого?
Ну, якщо у вас, якщо ви заміряєте, то це ваші проблеми. Проблеми є з цим.
Мої проблеми?
Проблеми є з цим.
А я за...
Міряйте лінійку чи чим, чим на метри.
Ні, я нічим не міряю.
Ну,
Я, ну, так я ж не кажу, що я вам це скажу, навіть якщо ви спитаєте. Просто раз ви вже почали запитувати дурацькі запитання, то я ж запитую, чи може вам ще це...
чому? Я хочу зрозуміти рівень підготовки.
Що ви милите, Тищенко?
Що ви...
Що ви зараз за маячню говорите?
О, це ви маячню.
У вас якесь неадекватне це мовлення.
Да, все. Вільні, будь ласка, продовжуйте.
Хто вільний?
Ви. Вас ніхто тут не затримує.
Вас тим паче.
Продовжуйте.
Вас тим паче ніхто тут не затримує, Тищенко. Сідайте й- в свій Passat мотоцикл і їдьте звідси.
Ну, зверніться до лікаря.
До лікаря вам треба звернутися.
Алло.
Залевський, куди тікаєте? Опустіть вікно. Опустіть вікно. Залевський.